Поки я доводжу до ладу пляцок з налисниками, то хочу пригадати вам пляцок, який теж печеться одним коржем і який я презентувала для вас у тому році. Це Орисині коралі. Тут ми маємо шоколадну основу, кокосовий шар, печиво савоярді, яблучний прошарок та вершково-сирний шар. Збирання пляцка у вас не займе більше години, тому ходімо, я швидко пробіжусь з вами по рецепту. Почну з шоколадного тіста, з'єдную всі складники і замішую тісто. За бажання шматочок тіста можна відщипнути і покласти до морозилки. Зрешти формую корж з бортиками. Далі переходжу до кокосового шару, збиваю білки з цукром та об'єдную з кокосовою стружкою. Викладаю на шоколадне тісто. Зверху викладаю печиво савоярді і трішки приплюскую його. На савоярді викладаю терті яблука з пудингом. У мене був вишневий. Якщо немає пудингу, використовуйте будь-яку галяретку. Переходжу до вершкового шару, збиваю яйця з цукром до густоти та посвітління. Поки яйця збиваються, я збиваю вершки і вводжу в них вершковий сир, ваніль та крохмаль. Потім додаю збиті яйця та вимішую. Вершкову масу викладаю на яблука. Зверху притрушую натертим тістом тим, що заморожувала. Випікаю в районі години. Вимикаю духовку, кладу рушничок у дверцята і ще хвилин двадцять не вибираю пляцок з духовки. Пляцок має охолонути і бажано настоятись ніч у холодильнику, тоді він буде чудово смакувати та нарізатись.